От одна коробка, це буде рюкзак бойового медика. Тобто ми зараз сюди накидаємо турнікети, бандажі, кровоспинні, отут цілий перелік висить, там десятки різних засобів.
У благодійному фонді «Лелека» від початку повномасштабного вторгнення щодня без перестанку пакують усе необхідне, щоб забезпечити потреби бойових медиків на передовій.
Ми зібрали на такмед, ну, вже майже тринадцять мільйонів доларів, ну, і, і витратили відповідно. Якщо ми це перераховуємо в якісь конкретні речі, наприклад, це більше одинадцяти тисяч укомплектованих наплічників для бойових медиків. Один наплічник – це можливість надати допомогу приблизно десяти пораненим. Якщо суто в турнікетах, та, то що людям зрозуміло, це ну, більше ста п'ятдесяти п'яти тисяч якісних турнікетів, це там більше семи тисяч нош різних типів, це більше півсотні евакуаційних авто і це більше ста двадцяти систем РЕБ для захисту еваків від еф пі ві-дронів.
Ірина Гук займається волонтерством ще дві тисячі чотирнадцятого року. Тоді журналістка за освітою зголосилася допомагати одній з волонтерських організацій сортувати ліки та засоби меддопомоги для відправки на фронт. Жінка жартує, що з дитинства має середню медичну освіту, адже її батьки – медики. Відтоді волонтерство затягнулося вже на понад десять років. Збирати донати на тактичну медицину набагато важче, ніж на дрони, скаржиться тепер уже очільниця благодійного фонду «Leleka-Україна».
І е, найголовніша причина тут, мені здається, те, що, наприклад, в Україні люди, е, ну, люди дуже за ці роки з зрозумілих причин втомлені, злі. І людина, от мені здається, пересічна, вона в першу чергу хоче там задонатити на щось, що е, щось летальне, щось, що вбиває, знищує. Людина хоче подивитись, що вона там донатить на дрони, а воно там горить російський ен пе зе, чи от щось таке вона хоче робити. Та? Складніше достукатися з тим, що, що кожною цією якби, річчю, там, дронами, зброєю і всім, що знищує ворога, в першу чергу керує людина.
Тому виходить, що бізнес донатити на потреби тактичної медицини не дуже зацікавлений, оскільки вважає, що краще задонатити на щось більш військове. А гуманітарні ініціативи відмовляють у пожертвах, навпаки, посилаючись на те, що ці потреби занадто мілітарі, адже допомогу отримують військові медики. Тож доводиться вигадувати різні стратегії, як залучити кошти на порятунок бійців.
Тактична медицина – це реально дуже дорого. Там той самий один наплічник в найпростішій версії там коштує тридцять тисяч гривень, це його собівартість. І це розхідник, це речі, які використовуються, горять, і вони постійно потрібні в величезній кількості. І ну, ми Не можемо сказати, що держава там повністю зараз е, забезпечує бойових медиків, взагалі медиків дошпитальної ланки.
Для вирішення проблем із державним забезпеченням потреб медиків на фронті потрібні системні зміни у військовій медицині, переконана Ірина.
Я, наприклад, не бачу синергії зусиль, об'єднаності зусиль, наприклад, діяльності Міноборони і медичних сил, тобто Генерального штабу, от, наприклад, на тій, знову ж таки, на тому полі, де працює наш фонд. Я вважаю, що якби темпи роботи, темпи змін і вони неприпустимі якби, на ту воєнну ситуацію, яку ми маємо наразі. І навіть якщо от уявити зараз таку, знаєте, єдиноріжну ситуацію, що у нас всі склади Міноборони завалені там мільйонами турнікетів, рюкзаків і всіх можливих девайсів, хоча це не зовсім так, я думаю, то є великі питання, наприклад, як це розповсюджується в підрозділах, як формується потреба у підрозділів нагору, як швидко це працює, як якісно це працює, як ми готуємо особовий склад, як особовий склад навчений самодопомозі і, звичайно, рівень підготовки бойових медиків, їх кількість. Це все дуже проблематично і найголовніше нерівномірно серед усіх сил оборони і серед усіх підрозділів.
Тому без волонтерів і благодійних фондів не обійтися. Та все ж, за словами Ірини, незважаючи на низку проблем, стан медичного забезпечення в армії зріс у рази.
Взагалі, якщо ми беремо там чотирнадцятий рік і навіть двадцять другий, то, звичайно, медичне забезпечення особового складу і взагалі якби розвиток медичних сил наших – це, ну, це небо і земля. Давайте казати, що ми насправді за ці вже там більше десяти років здійснили просто там міжгалактичний стрибок. Та? Тобто, наприклад, в чотирнадцятому році, я пам'ятаю, аптечки наших бійців, вони виглядали ну, просто жахливо. Це були радянські джгути Есмарха, оці смердючі гумові, там і ППшки, які були старші за мене. Тобто, ну, це були абсолютно архаїчні речі. Так само медикам, наприклад, видавали медичні сумки реально часів афганської війни. Це такі трухляві чемоданчики там з червоним хрестиком, абсолютно, ну, просто не пристосовані до реалій сьогодення з жодного боку.
А так нині виглядає базовий набір у наплічнику бойового медика, який у фонді називають великою аптечкою. Тут усе необхідне, щоб зупинити кровотечу, надати першу допомогу і стабілізувати пораненого.
У нас з двадцять другого року базова версія рюкзака достатньо відчутно зменшилася в ціні саме за рахунок збільшення частки українських компонентів. Тобто, якщо в початок там, двадцять другого року ми все везли за кордону, тепер у нас українські рюкзаки, у нас українські ноші, у нас українські шини, у нас українські турнікети. Так, голочки декомпресійні, да, бачите, теж вже українського виробника. Гемостатичні бинти кровоспинні теж вже українські, з ними працюємо. Тобто у нас, в принципі, вартість такого базового наплічника зменшилася, абдомінальний бандаж з двадцять другого року зменшилася десь от від тисячі доларів, да, до от, відповідно зараз там тридцяти тисяч.
Якщо ж медик має більші потреби і досвід, наплічник доукомплектовують складнішими медичними засобами. Тоді його ціна може зрости до кількох тисяч доларів. Окрім наплічників, друга найбільша потреба бойових медиків – це ноші волокуші.
Така типу компактна річ, насправді невелика, вона повністю розкручується і поранений фіксується в такий пластиковий кокон. Це полегшує в першу чергу задачу евакуаційній групі. Потрібно менше людей залучити для евакуації, може навіть одна людина тягнути ці ноші. Плюс, коли ну, ми маємо середньостатистичного бійця, да, ну, це просто дуже важко його тягнути, якщо там йдеться про кілометри.
Нині стіни фонду прикрашають чимало подяк, відзнак і нагород. Та найбільше, каже Ірина, вражає підтримка родин загиблих солдатів і військових медиків, яким вони допомогли.
Я коли бачу, наприклад, там в, в Приватбанку, та, там прізвища цих всіх там мам, тат, і ну, це дуже зворушує, і це надає сили працювати далі. Написала жінка, каже, що це я малювала, я сестра медика, якому ви допомогли. Його звали Микита Рубан. Він, він отримав важкі поранення в Кринках і через деякий час помер від нього. Ви його вразили тим, що ви так швидко і стільки йому допомагали. І не дивуйтеся, будь ласка, ми на Там, на, на поминках чи на, на, на прощанні з Микитою ми попросимо е, всіх гостей зробити переказ вашому фонду, тому не дивуйтеся, що там можуть бути якісь призначення. І дійсно через деякий час отримували там перекази з формулюванням там «світла пам'ять Микиті», від Микити Лиса, позивний Лис. Ну, це, це звичайно, вражає.
Тому, незважаючи на хронічну втому, волонтери продовжують пакувати наплічники і відкривати нові збори, щоб прикрити спину і допомогти врятувати ще одне життя військового.
У нас немає безкінечної кількості людей. Всі розуміють зараз, що у нас проблеми з мобілізацією, у нас в першу чергу проблеми з браком людей на фронті. Давайте паралельно з усіма іншими там сферами якби, зборів і підтримки військових звертати увагу на порятунок поранених, на порятунок життя. Тому що люди – це ресурс, який нам ніхто не надасть з наших партнерів, це невідновлювальний ресурс. Давайте боротись за кожну нашу людину.